Вартість перегляду цього відео – один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Всім привіт, мене звати Віталій. Ми продовжуємо серію відео по програмі CUAET, по візі CUAET, по імміграції в Канаду. В попередніх відео ми вже розібралися, чому так багато українців роблять візу в Канаду, скільки ще буде тривати програма CUAET. Ну а сьогодні ми будемо відправляти паспорт на вклейку візи. І я, звичайно, вас вітаю з отриманням візи, з вашим довгоочікуваним, а можливо недовгоочікуваним паспорт реквестом. Якщо ви отримали в своєму особистому кабінеті I R C C для деяких дуже бажане повідомлення Original Passport Request, це означає, що вам негайно потрібно відправляти паспорт на вклейку візи, тому що ваш час уже пішов. Коли ви отримуєте виклик на біометрію, в тому листі вказано, що у вас є тридцять днів на здачу біометрії. Але на сьогоднішній день цих тридцять днів вже давним-давно скасовано. Інша ж ситуація з вклейкою візи. Як тільки ви отримали Original Passport Request, в цьому листі вам також дають тридцять днів. Цих тридцять днів ніхто не відміняв і потрібно вкластися в цей термін. Я знаю, що допускаються якісь невеликі затримки, але це не декілька місяців і не півроку. Якщо ж у вас це сталося, будь ласка, напишіть кризову форму з поясненням і з проханням прийняти ваш паспорт, або просто напишіть пояснювальну записку, положіть її до конверту та відправте. Нагадую, що я вклеював своїй дитині візу, яку ми отримали за двадцять сім днів, не маючи закордонного паспорта дитині взагалі, заповнивши заявку на візу за серією та номером свідоцтва про народження, ми все одно відправили паспорт на вклейку візи, додали в конверт пояснювальну записку і в той же день написали кризову форму. Як результат, віза вже вклеєна, ми придбали квитки і скоро летимо в Канаду. Тому не забудьте, будь ласка, підписатися. Я дякую кожному, хто підписується. Це дуже потужна мотивація для мене, а отже для вас це більше контенту. І так, перше, що вам потрібно роздрукувати, це ось ця consent форма. Посилання, як завжди, в описі під цим відео. Ви зможете її завантажити в пі ді еф файлі та роздрукувати. Тут перша сторінка, нічого ніде не пишете, просто проходите одразу на другу сторінку, записуєте ім'я та прізвище, ваша адреса, номер мобільного телефону, ваша електронна адреса, ваш підпис, дата, місто та країна. Стосовно третьої сторінки погляди відрізняються. Розкажу, як робили ми. Ми її просто пропустили і взагалі нічого тут не писали. І ця сторінка була у нас повністю пуста. Інші люди заповнювали ось цей верхній листок в тому випадку, коли вони заповнюють це за свою дитину. Ми нічого не заповнювали, нашій дитині було декілька тижнів, і все було добре. Ну і четверта сторінка зверху, там де ви даєте згоду на обробку вашої біометрії, просто ім'я та прізвище, ваш підпис і дата. Знизу це якщо ви не даєте згоди. Цим документом закінчили. Ідемо далі. В деяких країнах ви можете самостійно особисто принести ваші документи для вклейки візи. В деяких країнах цього робити вже не можна. Наприклад, Польща, Варшава. Тому в Польщі зараз відправляють в будь-якому випадку через любу пошту.
Я користувався Пошта Польська. І далі наш комплект для відправки документів я розділяю на два варіанти. Один я назвав «Заберу самостійно», інший я назвав «Зворотня доставка». У конверт, якщо ви хочете забрати самостійно, вам потрібно додати закордонний паспорт, роздрукований ваш Original Passport Request, роздруковану та заповнену consent форму. Пізніше, коли вклеїться віза, вона прибуде до візового центру, куди ви відправляли ваш паспорт. Потім вам почнуть приходити трекінг-номери для відстеження ваших документів, і в останньому з них буде написано, що ваш документ готовий до видачі. Тоді ви можете заходити на сайт, так як ми реєструвались на біометрію, тільки реєструєтесь або прийти і забрати ваш готовий паспорт. До конверту зворотня доставка додатково додаємо квитанцію про оплату кур'єра, записка з адресою для кур'єра. Тепер показую, як знайти адресу, куди відправляти конверт з вашими документами, а також де подивитись вартість зворотньої доставки разом з реквізитами для оплати. Для цього вам потрібно, як завжди, перейти в опис під цим відео, там буде посилання на ось цей сайт. Тут спускаємось нижче, там де фільтр, пишемо країну, в якій ви зараз знаходитесь. Я знаходжусь в Польщі і також буду писати Польща. І в нас знаходить два рази Варшаву. Натискаємо на перший, наприклад. Потрапляємо на V S F Global. Для того, аби дізнатись адресу, куди надсилати ваш конверт, натискаємо Attend a Center. І нам нижче показує два міста. Це Варшава і місто Краків. Натискаємо, наприклад, Варшава.
І тут, будь ласка, уважніше, тому що я дізнався з чатів, що вклеювання візи Польщі можливо тільки в місті Варшава. Інформація потребує перевірки, можливо, були якісь зміни.
Ось нам є повна інформація. Вона, до речі, змінилась. Ця адреса вже актуальна на сьогоднішній день і на дату виходу цього відео. Це знаходиться в торгівельному центрі Blue City у Варшаві. Для того, аби переглянути вартість зворотньої доставки, а також реквізити для оплати, нажимаємо на Additional Services. Спускаємось нижче, і тут у нас є вартість різних послуг. Нам потрібна доставка кур'єром. І тут написано, що це тільки по Польщі. Тобто з України відправити і замовити зворотню доставку в Україну не вийде, чи в якусь іншу країну. З Варшави не відправляють по інших країнах. Знизу також немає. Я знаю, що Німеччина, по крайній мірі, раніше відправляла по багатьох країнах Європи. І там, звісно ж, була вже дорожча ціна, але така функція була. Зараз не знаю, перевіряйте самостійно. У Варшаві це тільки Польща. І це коштує сто двадцять сім злотих. А ось вище є реквізити для оплати. Таким самим способом ви можете дізнатись свою інформацію для країни, в якій ви зараз знаходитесь, і підібрати максимально оптимальний варіант. Ну і, звичайно, для тих, хто живе, наприклад, в Варшаві, буде набагато дешевше і простіше приїхати і самостійно забрати свій пакет документів. Також звертаю вашу увагу, що вартість зворотньої доставки – це є вартість зворотньої доставки одного конверта. А до одного конверта ви можете покласти паспорти і документи на кожного члена сім'ї. Якщо вас троє, то ви один раз оплачуєте вартість доставки, відправляєте Три паспорти, три роздрукованих Original Passport Request, три роздрукованих та заповнених consent форми, одна квитанція і записка з зворотньою адресою. Додаткові корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Інші корисні відео можете знайти у мене на каналі. Дякую кожному, хто ставить лайк, коментує та підписується. Ну а я вам бажаю, аби вам вклеїли візу максимально швидко, і зустрінемось в наступних відео.